Сьогодні у випуску. Імла на Кіровоградщині. Чи є загроза здоров'ю жителів? Повітря у Кропивницькому досліджували сьогодні додатково. Усі школи у Бобринецькій громаді облаштовані укриттями і готові до очного навчання. Про те, як навчатимуться діти, остаточного рішення немає. В одному кавуні виявили перевищений вміст нітратів, в іншому норма допустима. Такий результат перевірки з новоотриманої партії на кропивницькому ринку. Виставку портретів тих, хто працює на перемогу в тилу і на фронті, презентували у Кропивницькому.
Це одне з місць у Кропивницькому, де вимірюють рівень забруднення повітря. Роблять це працівники обласного центру контролю і профілактики хвороб двічі на день.
Проводимо відбір проб атмосферного повітря на вміст хімічних речовин, як то пил, сажа, сірчистий ангідрид, азоту діоксид і вуглецю оксид.
Повітря у Кропивницькому досліджували сьогодні додатково через імлу. Перевищень показників забруднення повітря і радіаційного фону у Кропивницькому і області не виявили, сказав завідувач відділу Центру контролю і профілактики хвороб Дмитро Орлов.
Через зайву вологість в повітрі утворюється конденсація. І будь-які речовини, вони, як розчинені в повітрі, є невидимі, повітря прозоре, але при зайвій вологі утворюється конденсат. Як, скажімо, в приземних слоях це точка роси, тобто ми бачимо росу, а в повітрі утримується таке непрозоре явище, яке має назву специфічну у метеорологів як імла. Тобто це конденсація. І те, що в будь-яких маленьких кількостях є в повітрі, воно розчиняється, утворюється замість, скажімо, оксидів маленькі кислоти, але наші заміри доводять, що ніяких загроз для якихось отруєнь або погіршення здоров'я, або вплив на якихось наших алергіків воно не несе.
30 систем зволоження повітря з підігрівом та генератори високого потоку кисню отримали 4 госпітальні бази області, де лікують хворих на коронавірус. Один апарат розрахований для кисневої підтримки одного пацієнта.
Це апарати високопотокової генерації кисню, які використовуються на моменті до залучення апарату штучної вентиляції легень. Тобто це відбувається, коли потрібна людині підтримка киснева, але людина ще самостійно дихає. Поділ відбувся на найбільші наші ковідні бази. Це обласна лікарня, це відповідно центральна міська лікарня міста Кропивницька, міста Олександрії і Новоукраїнська центральна районна лікарня.
Говорить, обладнання отримали від відділу оборонного співробітництва Посольства США в Україні. Його вартість 550 тисяч американських доларів. 20 апаратів працюватимуть в обласній лікарні.
Якщо ми пацієнта вже він почав виздоровлювати, ми знімаємо ШВЛ, ми будемо знімати через цей апарат.
Це не буде, скажімо так, визивати дискомфорту у пацієнта, більш плавно буде йти процес лікування. Це його основна цінність в тому, що він економить життєві сили хворого. Ось канюлі високого потоку вони називаються. В носові ходи вставляються, резинкою регулюється і подається потік.
Чотири апарати отримала Кропивницька центральна лікарня.
Наша лікарня наразі таке обладнання такого типу, і саме ці апарати отримує вже втретє. Перший транш, так сказати, поставка цих апаратів, у нас було два апарати, отримали ми у 2020 році. От сам пік розгар ковіда, ми їх почали використовувати, і в 2021 році ще 5 апаратів ми отримали, і оце наразі отримали ще 4 апарати. Ми використовуємо їх, це обладнання, як в відділенні інтенсивної терапії, яке в нас було розгорнуто на 21 ліжко протягом всього ковіда, тобто ми збільшили майже у 4 рази кількість інтенсивних ліжок, і нам такі апарати були потрібні майже під кожне ліжко.
Від початку ковідного карантину, який почався у березні 2020 року, в Кіровоградській області зареєстрували понад 47 тисяч випадків захворювань. 1825 людей померли, з них п'ятеро дітей. Більше 700 тисяч людей зробили щеплення від коронавірусу у Кіровоградській області. Одну дозу вакцини отримали майже 50% населення. Для колективного імунітету потрібно не менше 70%.
Основним методом профілактики є вакцинація від коронавірусних хвороб. В області в достатній кількості вакцини. 3 серпня Кіровоградщина отримала 23 400 доз вакцини Pfizer. Епідситуація з коронавірусною хворобою на Кіровоградщині почала ускладнюватися. Якщо порівняти два останніх тижні, то за останній тиждень зареєстровано 49 нових випадків, коли за попередній тиждень їх було 26.
Каже, минулого тижня зафіксували три випадки захворювання людей на новий підштам коронавірусу ВА5.
Він більш заразніший, він швидше розповсюджується. І як було сказано, що вперше він був зареєстрований у Південній Африці, потім, звичайно, він з міграцією населення він був занесений і в Європу. Чернівецька область спочатку на Західній Україні підтвердила наявність у 7 пацієнтів такого підтипу омікрону. Тепер ми можемо сказати, що він є і в Кіровоградській області.
Збільшення кількості випадків коронавірусу на території області очікують у вересні. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У приміщенні цього Бобринецького ліцею класи до 1 вересня підготували, готові до зустрічі дітей, показує заступниця директора Наталія Кунашенко.
Яка буде форма навчання, це зараз вирішується. Проводиться онлайн-опитування, проводяться співбесіди з батьками.
Це укриття в приміщенні ліцею підготували на випадок повітряної тривоги.
Це протирадіаційне укриття. На період військового стану зроблений весь необхідний ремонт по вимогам, обладнане всім необхідним для того, щоб діти під час навчального процесу могли укриватися в даному приміщенні. В школі 763 учні, 82 працівники. Дане укриття розраховане по вимогам на 525 учнів і працівників.
Як навчатимуться учні, батьки обирають з трьох варіантів.
Це офлайн, онлайн і змішане навчання. Багато батьків після такого внесення, роз'яснення варіантів змішаного навчання згодилися на проведення змішаного навчання. У нас є можливість і в офлайні повністю всіх укрити. Ми підготували це приміщення, ми приготували і просте, найпростіше приміщення, вони всім обладнані. Ми можемо все зробити, всіх помістити і проводити офлайн навчання повністю. Але, відповідно думки батьків, ясно, що ми повинні їх враховувати.
Укриття прийшла подивитись мама двох учнів Яна Чечирко.
Другий клас хлопчик перейшов, і дівчинка закінчила початкову школу. Ми обрали змішану форму навчання, тому що є багато плюсів і мінусів. Да? Дистанційне навчання – це безпечне навчання, але треба не забувати про те, що дітям, особливо в початковій школі, коли вони маленькі, перший, другий клас, їм дуже важливо це спілкування не тільки з своїми однолітками, а й з вчителями. Крім того, які б ми не були гарні батьки і розумні, ми не зможемо взагалі навчити наших дітей. Мабуть, на декілька годин в день діти будуть приходити на навчання і, можливо, будуть якісь важливі теми, які самостійно опрацювати буде складно.
За безпеку дітей у школі відповідатиме її керівник.
Я зрозумію, що це відповідальність на мені, дуже велика відповідальність, тому я раджуся із батьками, як вони будуть на це реагувати на це, але я повинен забезпечити всім тим, щоб дати дітям безпечні умови середовища для навчання.
Укриття облаштували у всіх чотирьох школах громади, каже заступниця міського голови Наталія Яворська.
В яких навчається 1385 дітей. Остаточне рішення буде прийнято міською радою після визначення батьками, яка форма навчання для них найбільш сприятлива і зручна.
Опитування батьків триватиме до 26 серпня. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України оновив сигнали тривоги у деяких територіальних громадах. Різні сигнали лунатимуть в залежності від виду небезпеки. Сигнал хімічної небезпеки – це звук церковних дзвонів. Сигнал радіаційної небезпеки – це дзвін в набат. Сигнал евакуації з міста звучить як гудок потяга. На території Кіровоградської області нині використовується один вид оповіщення – повітряна тривога. Щоб налаштувати різні звуки оповіщення при різних видах загроз, мають отримати доручення від РНБО. Такого доручення поки не отримували, розповів Суспільному начальник управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Володимир Слінченко. Можливість отримувати сигнали при хімічній чи радіаційній загрозі є через мобільний додаток, розроблений Міністерством цифрової трансформації. Таким додатком користуються 300 тисяч жителів області.
Отримуємо інформацію з пункту управління з Києва, получає оперативний черговий Кіровоградської ОВА сигнал, доводить з включенням сирен, включає сирени всі і доводить через телеграм-канали. Як повітряна тривога, дається сигнал, може прийти артилерійський обстріл, прийти хімічна тривога, радіаційна тривога. То, що на даний час наголошують преса, що там дзвони церковні, гудок, це така програма Мінцифра зробила, вона в нас стоїть. Але ми не запускаємо її, проблема, должно бути рекомендації, доручення там РНБО відповідні по цьому питанню. Що касається сирен, сирена працює у нас в одному режимі до 15 хвилин і до 5 хвилин відбой тривоги. Відповідно, для потриманням сирени сигналу необхідно включити телебачення, радіо, що ми працюємо. Відповідно, там буде додаткові інструкції. Тому що телеграм-канал неможливо дати інструкції кожному пересічному громадянину.
На центральному ринку у Кропивницькому ветеринарна лікарка вибирає кавун на визначення у ньому вмісту нітратів. Каже, роблять це, коли отримують нову партію.
Кавуни у нас з Одеси. Все, що у нас на прилавке, все мы отдаем в лабораторию каждую неделю.
У лабораторії на нітрати перевіряють різні частини кавуна.
Якщо це кавуни, то коло шкіри більш вміст нітратів, по центру вміст нітратів менший. Якщо кавун якісний, його м'якоть повинна бути однорідного кольору, тут не повинно бути прожилок. Дивіться, якщо вона не така хрумка, а вона такими білими прожилками. Це вказує на те, що там може бути більший вміст нітратів.
Для дослідження беруть 10 грамів потертого кавуна.
В кавуні має бути в нормі до 60 мг на кілограм. Ми отримали результат 10,2 мг на кілограм.
Допустима норма йде за один раз, скільки можна з'їсти. Ми ж не можемо з'їсти зеленого луку кілограма 3-4 за один раз. Тому дозволена норма там буде вище 2000. Той же кавун або інші другі ягідні соковиті продукти, їх ми можемо з'їсти, естественно, більше, ніж зеленого луку. Тому там є норма нижча. Ваш продукт пройшов випробування.
В нормі нітрати ваші, так що можете ставити цінник і торгувати.
Валентина Карась говорить, ранні кавуни не купує.
Знаємо, що таке нітрати, але якби осінь, коли вже повністю врожай, а не ранній, то ми так думаємо, що вони повинні бути без нітрату. Навірно, буду питати сертифікати.
На наявність нітратів кавун, куплений на цьому ринку, вирішила перевірити представниця екологічної організації «Флора» Анастасія Скіба. Каже, роблять це щороку у сезон кавунів. Перевіряють за допомогою нітрат-тестеру. У шкірці прилад показує вміст нітратів 630 мг на кілограм. Це перевищення в 10 разів.
Перевіримо м'якість на вміст нітратів. Встромляємо апарат. У м'якоті теж вміст нітратів більше норми, майже в 10 разів, при нормі 60 мг на кілограм. Ми перевіряли за допомогою сертифікованого приладу, це Green Test. Мені здається, що зараз мала кількість кавунів через те, що регіони, які їх зазвичай постачають, наразі окуповані. Тому, щоб пришвидшити та не втрачати кількість цих ягод, виробники, ті, хто постачає ці кавуни, вони так прискорюють зріст. Варто знати, що на одному полі можуть рости кавуни з різним вмістом нітратів.
Через перевищену норму нітратів з початку року на Кіровоградщині не допустили до продажу 100 кілограмів кавунів, каже речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
Нітрати – це спеціальні речовини, реагенти, які містяться як у добривах, які застосовуються для внесення на поля, для вирощення тих самих овочів, фруктів, так і в певній кількості вони присутні в природньому середовищі.
Пояснює, чим небезпечні нітрати для організму людини.
Якщо ми говоримо про одноразове споживання великої кількості продукту з великою кількістю нітратів, то вплив, в принципі, може бути незначним. Набагато серйозніше, складніше і небезпечніше – це накопичення в організмі людини нітратів. Найнебезпечніше захворювання, яке може бути викликане, це метгемоглобінемія, так зване кисневе голодування. І надзвичайно небезпечне це є захворювання для діток віком до 3 років, викликати захворювання шлункового тракту, судинну систему і також дихальні органи.
Каже, за цей сезон до Держпродспоживслужби не надходило скарг від жителів на нітратні кавуни або отруєння ними. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
250 портретів військових, рятувальників, медиків, жителів Кіровоградщини, які допомагають бійцям та переселенцям, презентували у Кропивницькому. Це результати проекту «Непереможні», який ініціювали 3 місяці тому. Портрети писали 14 художників. Кропивничанка Олена Степанок серед героїнь проєкту. Після загибелі чоловіка під Дебальцевим у 2015-му вона стала співзасновницею громадської організації, яка опікується родинами загиблих захисників та допомагає фронту.
Нам кожного року організовують волонтери США.
Табір в Трускавці. І відповідно, знаєте, тобто хвилювання, що там, як там, адже ж такі умови, війна в країні, це потяг, це величезна відповідальність. Але я все ж таки прийшла саме перед цією поїздкою, попозувала і, знаєте, задоволена, що я прийшла. Ми мали можливість поспілкуватися із художниками, ми мали можливість розповісти досить багато таких історій, які пов'язані з нашою діяльністю. І, знаєте, розкритися навіть з інших сторін один для одного.
Проєкт створили, щоб показати, з ворогом можна боротись не лише зброєю, а й мистецтвом. А ще у такий спосіб віддячити тим, хто працює на перемогу, каже куратор проєкту Андрій Надєждін.
Всі роботи взагалі, які тут представлені, це натурні рисунки. Бійці з підрозділу надзвичайних ситуацій. Так само тут один із рисунків це зроблений в шпиталі. Портрет пораненого бійця, тим більше він в минулому він був оператором кранів, от, висотником, от, до війни, от, і до революції 14 року.
Кожен портрет – це історія, розповідає художниця Ольга Краснопольська.
Коли ти пишеш, ти спілкуєшся з людиною, ти намагаєшся її зрозуміти для того, щоб краще передати на портреті. І це таке спілкування, воно насправді терапевтичне як і для художника, так і для тієї людини, яку ти зображуєш. Тому що людина потроху розкривається, вона теж відволікається.
Керівниця громадської організації Тетяна Сила вважає, назва проєкту вдала. Всі, хто зображений на портретах, дійсно непереможний.
З 2014 року. Ні одного місяця і року, дня не відклонялась від цієї, як зараз вже виявляється, робота наша волонтерська. Я вважаю, що непереможні – це наші бійці і наші волонтери, які поряд мають багато за спиною своїх людей. Яремчук Вікторію я знаю, маму, в якої син вже 8 років, як безвісти пропавший. Ми вважаємо, що він повернеться, чекаємо, надіємось. Вона стала волонтером. У нас нема своїх чужих, у нас всі свої. От з ними були разом.
Виставку можна переглянути в музеї Осмьоркіна до 1 жовтня. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
До Дня Незалежності у Кропивницькому влаштували виступ двох оркестрів – муніципального та третього полку спецпризначення. Вони грали в центрі міста. Захід не анонсували з міркувань безпеки. Слухачами були перехожі. Виступи тривали 1,5 години. Звучали бойовий твір полку спецпризначення «Пісня хоробрих», «Зелене жито», «Два кольори», «Браття українці». Завершили піснею «Ой у лузі червона калина».
Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти Українських з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Не збирати велелюдних заходів під час святкування Дня прапора і Дня незалежності України через військову загрозу армії Російської Федерації закликав керівників громад голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Рішення, як святкувати, місцева влада має право ухвалювати самостійно. Андрій Райкович рекомендує влаштовувати короткі урочистості у місцях поблизу укриттів, перевірити готовність поліції, рятувальників та медиків, а ще посилити патрулювання у місцях продажу алкоголю.